Всім привіт! Ось у нас тут такий лагерь вийшов. Ось ця машина, там палатка, там три сигналізатори стоять, два спінінга, два фідера, один спінінг. Вон батьки. Ми знаходимося на сорок шостому кілометрі. Ось таке гарне місце тут. Є місце, де ще можна перебала-, перебачити, але нам сподобалось ось це. Тому ось такі ось у нас справи. Спіймали три карпи. Правда, було чотири, але одного відпустили, а трьох залишили. Тато траву поприбирав із дна. В общем, все ідеально. Всім, всім привіт! Тут щось, напевно, клює у папи. Він каже, що це карп. Зараз подивимось.
Колокольчик снять бы.
Та хай буде.
А ну сейчас я так підтягну, снимешь. Давай, раз и сняла бегом.
Давай, давай. Оп.
Бегом, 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 бегом.
Тихо, тихо. Зняла. Що, тато, карп?
Да, да.
Так дзинькнув.
Хороший так. Ну, дає бой.
І там ще ще пікає.
Там, ось і там, наверное, поклевка.
Чекаємо.
Не поднимається.
Не хоче?
Тут це бровка. Зараз все буде добре, виведу. Чуть-чуть не надо сюди. Ну, вже є.
М?
В траву заходить.
Ох, цей карп. Нічого, чекаємо. Пацак.
Там, а, потолок. В траву зайшов.
Давай.
Ось. Чекаємо. О, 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 о.
Видно?
Так. Давай ловись. Уху! Кар.
Є хорошенький.
Клас. А ну-ка, чекай.
Кілограмчика три.
О, красавець.
Видно?
Так. Гарний. Мам, дивись, карп.
Глянь. Тільки закинули ми тут.
О, красав, красавчик!
Гарний такий.
Хорошенький. Три кіла хороших в нього.
Зараз зважимо.
А який риженький він.
О, який.
Длинное видео не снимай.
Ми його зважимо.
Сейчас гля. По нулям покажи. Видно?
Нуль.
Легенько возьмемо вже, не будемо потім. Все одно будемо юшку варити. А ну, скільки папа сказав, три кіла? Ні, два. Два шістсот сімдесят. Видно?
Да, два шістсот сімдесят. Гарний.
Гарненький.
А на що спіймався?
На горошок.
Ось такий красавчик. Спіймався. Гарний. Будемо далі чекати, так?
Да. Все.
До зустрічі.
Будуть, будуть покльовки.
Включимося.
Включимо.
Пока.